Найбільша подяка – це нашим військовим за те, що вони нас обороняють, захищають. Низький вам уклін. Це найменше, що ми можемо вам зробити, тому що життя безцінне, а ви бороните, захищаєте нас, ви даєте нам жити і спати вночі. Дякуємо вам. По можливості будемо забезпечувати всім необхідним.
Дякую вам за отриману допомогу. Ми її використаємо за призначенням. Дуже вам вдячні. Дякую.
Обласна військова адміністрація в обличчі Юрія Михайловича Погуляйка та від всієї Волинської області хочемо дуже подякувати фундації допомоги "Леся ЮА". До військової адміністрації щодня звертаються військові за допомогою, в тому числі нещодавно звернулася 100-та бригада, в тому, що зараз так конче необхідно на нашому фронті. Це наші дрони, які наближають нашу перемогу. Ми звернулися до Лесі і дуже дякую, що оперативно вирішили питання по першій партії дронів. Це 50 дронів, які вже через декілька днів будуть на фронті. Дякуємо, разом до перемоги.
Слава Україні! Героям слава!